Нещодавно в Україні відзначалося професійне свято – День юриста. З цієї нагоди пройшли урочисті збори в сесійній залі Радехівської районної ради, на яких було відзначено кращих юристів Радехова. Їх заслуги перед громадою та конструктивну співпрацю з місцевою владою відзначив у своєму виступі голова райдержадміністрації Тарас Калита.
Добрий показник роботи суддів – це те, що немає ніяких скарг, так? Все справи розглядаються спокійно, нормально. От ніхто не приїжджає ні до мене, не дзвонить на гарячу лінію, тобто судова система чітко і якісно виконує свої завдання. Те саме стосується прокуратури. Спільно з нами ведуть нагляд і за використанням земель, і за дотриманням взагалі законодавства по органах місцевого самоврядування, органах виконавчої влади. Тобто є повна співпраця і повне розуміння. Це саме стосується і виконавчої служби, яка працює на теренах Радехівщини, де також, напевно, найбільш такі конфліктні ситуації виникають, але вони в робочому порядку їх вирішують, і, і десь є розуміння і в людей, яким чином повинна працювати все-таки оця гілка влади виконавчої служби, так, по системі юстиції.
Грамотами Радехівської райдержадміністрації Тарас Калита публічно нагородив десять юристів державних та приватних юридичних установ нашого міста. Серед них адвокати Андрій Біганський, Едуард Ясінський, Наталія Комарницька, нотаріуси Олена Юрченко, Ірина Луців, Наталія Комарницька, юрист Юлія Ковальчук, начальник Радехівського відділення Червоноградської об'єднаної державної податкової інспекції Олег Сольвар, керівник відділу державної реєстрації Радехівської райдержадміністрації Оксана Лотоцька та начальник відділу Радехівського бюро правової допомоги Інна Дебайло.
Дебайло Інна Адамівна, начальник відділу бюро правової допомоги. Сумлінну працю, відповідальне ставлення до обов'язків з нагоди професійного свята Дня юриста. Знаєте, тут теж такий авансом, ми її вітаємо, вона організувала, вона пройшла конкурс, є керівником. Як буде працювати бюро, бюро правової допомоги, час покаже, але я думаю, що з потужними, сильними адвокатами нашими радехівськими вони собі покажуть високий рівень в районі.
Дякую. Дякую.